Полтавці йдуть до меморіалу. У багатьох на грудях майорять символи пам'яті – червоні маки. Пані Наталія щороку з колегами по роботі та з рідними кладе квіти до священного вогню.
Це велике свято. В мене дідусі обидва пройшли шлях війни спочатку до кінця. Я поважаю це свято і тому приходжу кожен рік на покладання.
Буду шанувати тих, хто загибли на війні, хто нас захищали, чому ми зараз живемо спокійно, в мирі. Щороку приходжу.
Це наше свято, ми повинні сюди приходити і е, дякувати нашим батькам, що вони завоювали нашу перемогу.
Сивочолі ветерани наголошують, десятиліття не стирають у пам'яті жахливі часи. І як не дивно, але найчастіше колишні піхотинці, танкісти, моряки згадують не бої та смерть, а хвилини тиші, миті зустрічі з рідними. Василю Глущенко дві тисячі шістнадцятого виповнилося дев'яносто два роки. На фронт потрапив у шістнадцять. Від Курської дуги дійшов до Берліна. Усю війну прагнув розписатися на стінах Рейхстагу. Мрія збулася.
Велике щастя, що я дожив до цього дня. Значит, что мне в этой жизни еще больше надо? Или, может быть, не только лично мне. Мне Богом вручена высокая награда, ведь я живым остался на войне. Дошел я с, с Курской дуги до Берлина с боями. Штурмовал Берлин, брал Рейхстаг, расписался на стене Рейхстага. Поэтому відчуваю тільки огромную радость. Трижды горел в танке, три ранения имею, контузия, остался живой.
Чи не щодня наш земляк згадує своїх однополчан.
Вот я сам из Биликів родом, то там нема ни единственного человека, который был бы живой сегодня. А там тридцать шесть моих друзей ушло на фронт вместе со мной, одноклассники, а вернулись пять.
Як не прикро, але ті, хто боронив від ворога країну, йдуть за межу. За подвиги на полтавській землі більше сотні радянських воїнів отримали звання Герої Радянського Союзу. двадцять сім з них посмертно. Нищила наш край окупація. Тисячі земляків загинули, визволяючи отчий край.
Чотири ворожі літаки. Воював з Україною в серці.
Це по праву велике свято, хоча дійсно зі сльозами на очах. Ми всі знаємо, що понад вісім мільйонів українців не повернулися до своїх домівок, захищаючи честь і гідність батьківщини. Мільйони українських сімей не дочекалися повернення з фронту свого батька, свого брата, свого сина.
Сьогодні ми вспоминаємо всіх, всіх наших ветеранів, які загинули в тій страшній війні, тих ветеранів, які вже стали молоді ветерани, які стали святими людьми, які захищали, захищають нас на сході України.
Загалом з фронту не повернувся кожен п'ятий мешканець Полтавщини.